Друзі, а я ж оце знову стою ж тут біля цього вікна. І раз уже ж я розпочала знімати, все вам показувати, то ділитися своїми переживаннями, емоціями. Тому і розповім, чому я знову тут і знову вам показую ж це вікно. Хочу відповісти на один коментар і закриємо цю тему раз і назавжди. Ні, ну, можливо, повернемося, ще щось буду <laughs> переробляти, робити, покажу. Ну, а поки що хочу відповісти на коментар. Дивіться, оце вікно в кухні. Тут в мене біля нього стільчики і стіл отак впритик стоїть. Повісила ж я оці шторки. Для чого я їх взагалі, в мене тут було без шторок, для чого я ці шторки взагалі тут повісила? Я отак їх на день розвішую, а на ніч я їх закриваю, я показувала, на ніч повністю закриваю і все. Все добре. Одна з моїх підписниць мені написала, навіщо ж я наклеїла тюль на вікна? Навіщо ж я наклеїла тюль на вікна? Так як в нас там проходить вулиця, тому я наклеїла, щоб нас не було видно туди прямо на вулицю. Щоб почепити сюди ще шторку якусь, ну чи тюль, да? Чи таку коротшу, чи трішки довшу. Мені вона тут буде мішатися. Щоб мені нічого тут не мішало вдень, щоб тут та шторка чи тюль, щоб тут вона на стіл не вилазила, щоб вона тут не мішала, щоб не закривала квіти. Я люблю, коли квіти стоять, дивитися люблю на них. У нас оця квітка квітне дуже гарно, такими червоним кольором, червоними квітами. І, ну, мені так красиво. Можливо, пізніше, можливо, ми знімемо, щось поміняємо. Взагалі, я дуже хотіла б ролети сюди, да, так закрили і все гарно. Але поки що це неможливо. Я показую, це такий бюджетний варіант. Я показую, як я зробила. Я не говорю, що ви беріть, біжіть і клейте всі тюль на вікна.
Хтось взагалі не любить квітів. Пусті підвіконники, пусті вікна, без нічого. Будь ласка, це ваше рішення. Ви робите так, як ви хочете. Хтось вішає коври на стіни. Мені це не подобається. Комусь це дуже подобається і гріє. І, ну, будь ласка, вішайте. Хтось застилає поли коврами, хтось ненавидить ті коври на полах, стелить ламінати. В кого яка є можливість, кому що подобається, будь ласка. Я ж не говорю, що це дико. А мені написали: люди добрі, це шок, це дико, що вона там такого наробила? Так мене відчитали, наче, ну я не знаю, наче я побігала по всьому селу і всім людям поклеяла тюлі на вікна. <laughs> Так, я розумію, це також ваша думка, але написати так: люди добрі, це дико, це шок, це наче я не знаю, що я там такого натворила. А в кінці написати я по-доброму. Ну да, такі добрі. Добре таке звернення було. Ну нічого, ми всі люди різні, нам подобається все різне. В когось співпадають думки, в когось не співпадають, так буває, і я це приймаю і розумію. Але ж це шок, це дико. Ну, що тут дикого? А те, що ви такого не бачили ніде, ну це ж не означає, що це дико, що це дикість, що це шок. Я ж не клею сюди ковер на вікно почепила і піднімаю отак, да, замість ролета. Ну, це б, согласіться, було б дико, якби я сюди ковер почепила. Ну, а так, ну, по-моєму, симпатично. Ну, я ще ж раз кажу, це мені. Це для мене, це мені подобається. Краще повісити тюль там чистеньку, коротеньку. Я ж говорю, мені тут вона мішає тут на столі. По-іншому стіл переставити неможливо. Поки що так. Поки що так.
А так, тут нічого не мішає. Квіти, в мене ще квітів більше стояло, а це я трішки їх прибрала. Можливо, як варіант, да, я думала, можливо, можна було таку, є такі тюлі, так вони вішаються. Але ж знову ж таки, буде там вікно, ну, як не буде там тюлі, нас буде прямо на вулицю видно, як ми їмо, як ми сидимо, все буде видно. А просто зашторювати штори постійно, тут буде темно. Ну, отак, я надіюся, мене зрозуміли. Я нікого не хочу переконати, щоб всі бігли, клеяли там тюлі на вікна. Ні, можливо, комусь підійде такий варіант, теж собі зробить. Не підходить, не подобається. Послухали, подивилися, або і не подивилися взагалі. Ну, це ж таке, я ж кажу, ваша думка, моя думка. Тому я надіюся, я відповіла на коментарі. Хтось не любить квітів, взагалі немає жодної квіточки. А ми любимо квіти, любимо сидіти, пити чайок, дивитися, як квітнуть наші квіточки. Тому так. Поки що так. Можливо, я зміню думку, щось придумаю по-іншому. А поки що буде так. І ще маленьке доповнення, хочу доповнити. І ця ж підписниця пише, що гарно вимити скло, повісити чистеньку тюль. Так я мию вікна, я не для того наклеїла, я ж вже пояснювала, я не для того наклеїла, що я не мию вікна, там, чи щоб не було видно розводів, чи грязі на вікнах. Звісно ж, я мию, воно легко віддирається, я мию регулярно і з надвору, і звідси. Це не для того, щоб не мити вікна. Так, все, закрили тему. Так, і раз я вже сьогодні почала відповідати на запитання, які мені задають підписники, то відповім ще на одне. Навіщо я сіяла базилік? Навіщо взагалі він мені потрібен? Так що розповім. Заодно зараз подивлюся, що тут з ним, як він себе почуває, трішки провітрю. Там дивлюся, Сіменинки так понабухали гарненько, тому діло буде. Тож відповім, я взагалі така людина, що мені подобається вирощувати рослинки різні, а коли ці рослинки якісь такі цікаві, то тим більше. І от коли хто знає аромат лимонного базиліку, то там уже питань не виникає. <laughs> Ну і хто ж, звісно, любить щось садити, той мене розуміє. А коли ця рослинка у вазончику росте кущиком, так акуратно на кухні, ще має приємний аромат, то це взагалі. А також можна його додати до страви, до м'яса, там листочок відірвати, кинути, буде приємно. І з нього готують лимонади різні охолоджувальні напої. В чай можна додати листочок, коли заварюєш, можна додати пару листочків базиліку лимонного, і буде взагалі. Він дуже-дуже корисний, але про корисні властивості я не буду вам розповідати, бо я не спеціаліст по цих питаннях. Але знаю, що він дуже корисний, смачний, ароматний, однозначно. Тому для того я його й посіяла, щоб піднімав нам настрій тут на кухні. А то нам не вистачає <laughs> позитивних емоцій. Тому, надіюсь, я дала відповідь на питання. Прийшов чоловік з роботи і каже, давай щось приготуємо на мангалі. Ну, кажу, давай. Так, дивіться, приніс ковбаски шашличні. Так, тоді чівапчічі в беконі ось таке. Ну, ми бачили його, але ніколи чомусь не купляли. Так, це 85 гривень така упаковочка. Тоді балик свинячий маринований. Тут пару шматочків. І це я замовила йому філе охолоджене і стік такий томатної пасти. Це я буду готувати суп з чечевицею і курячим філе у мультиварці.
Да, Герда? Що там? Щось цікаве?
Гердуська хоче в кадр попасти. Гердуська в нас любить зніматися завжди, да, Гердуська? Шашлик горить, а ці обнімаються тут.
Ну все.
Що, Гердусята? Ти хазяїна обіймаєш? Рада? <laughs> Герда.
Ну все. Ну все, ну все, ну все, ну все.
Да.
Ну все, все, все. Давай.
Гердуська. Це я ж тільки що перевернула. Тут дужче треба отим віялом потиліпати. Щас потиліпаємо віялом. Що, Гердуська? Запахло тобі? Ну і рубрика «Що в нас на вечерю?» Завжди актуально. Кашка ячна, ковбаску і оце ж чівапчичі. І огірочок. Скажу вам за чівапчичі, ми ніколи його не куштували, а це скуштували, таке сочне, таке смачне. Так що пробуйте. Привітик, шлю вітанечка всім в новому дні. Сьогодні четвер. Дітки вже поснідали. Там вчора кашка була, м'яско. Поїли і пішли. Хто чим займатися, хто мультики дивиться, хто уроки вчить. <clears throat> А я ось вийшла, хотіла зварити супчик з чечевицею, але поки що відкладу на пізніше, бо в нас вимкнули світло, а я хотіла в мультиварці зварити. Так, і тут у мене продовжую наводити порядок на кухні. Повитягувала всі свої ось крупи, макарони.
Хочу попересипати де крупи в такі баночки, все упорядкувати, щоб було зручно діставати, щоб нічого не завелося. Так що так, і тут ось також наводжу порядочок, поперебирала там, поскладала. Тут у мене ось пакети, та там таке то морожениці, то для льоду формочки. Так, а що в мене тут? А тут у мене все там, все для випічки склала. Там желе, приправи, різні розпушувачі, какао, ізюм, цукрова пудра, сухе молоко. Також туди поставлю. Так. Тут приправи ті, що в мене завжди під рукою повинні бути. А оце ж тут хочу попересипати і скласти сюди ось отак на поличку складу. А супчик приготую трішки пізніше. Тут чоловік зняв дверцята, там також хоче підклеяти та трішки відрегулювати. Так що такі на сьогодні в мене справи. Ось купила такий засіб ось для знищення неприємних запахів. Так, хочу ним тут на кухні попротирати. Попротираю пластик там он, на холодильнику. Розводи, потьоки такі теж попробую.
Так, все, крупи поскладала, трішечки тут підприбирала. Знову ж таки кажу, можливо, для когось це зовсім не чистота, можливо, для когось це бардак з бардака, але в моїх умовах поки що те, що я можу собі дозволити, отак ось трішки навела чистоту. Зараз покажу вам. Отак, крупи тут склала і там трішки мені не вистачило, то ну, там таке, то макарони, упаковка ціла гнізда лежить, там крупи деякі лежать про запас. Отак ось. Тут основні, а тут лоточок довгі, ну, спагетті там таке. Також це борошно.
Це борошно в мене тут кукурудзяне і гречане ще я не використовувала. Там мед на запас. Також є і тут шипшина, кизил сушені. Стоять так, що поки що ось так у мене. Всім дякую за увагу. Дякую, що дивитеся мій канал, коментуєте. Всього-всього вам найкращого. До зустрічі!